У Шосткинській громаді цілодобово працює штаб з мінімізації наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовою агресією. Про це нагадала начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко. Також міська влада продовжує поповнювати матеріально-технічний резерв громади.
На цьому тижні акцентували увагу на придбанні ємностей для води великих розмірів, газових балонів, палива та інших матеріалів.
Ольга Ткаченко звернулася до балансоутримувачів пунктів незламності з проханням перевірити їхню доступність та укомплектованість. Минулого тижня комунальні служби займалися прибиранням території міста. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, цього року опале листя вивозили не на сміттєзвалище, а на спеціальне місце, де воно перетворюватиметься на екологічно чисте добриво.
На Зеленбуді організували спеціальне місце, звозимо туди, будемо використовувати потім як компост.
Також минулого тижня тривали роботи з чистки ливневих каналізацій, ремонту покрівель і переобладнання підвальних приміщень під прості укриття, проінформував керівник.
Також у нас протягом тижня практично по всіх обслуговуючих організаціях тривали роботи по усуненню аварійних ситуацій в електромережі. Ситуація така складається, що почасово подають електроенергію, всі розуміють ситуацію, але дуже значне перевантаження, у нас дуже багато аварійних ситуацій, горять кабеля, запобіжники вже міняються на максимальні, так що прошу з розумінням ставитись і все зразу не вмикати, коли вмикають погодинне світло.
Як зазначив Геннадій Милашенко, усі пункти незламності міста укомплектовані генераторами. Протягом останніх 3 тижнів в управлінні праці та соціального захисту населення від мешканців Шосткинської громади приймали документи на оформлення відшкодування за придбання твердої паливної деревини, проінформувала керівниця відомства Антоніна Найметенко.
В п'ятницю був останній день прийому документів, в суботу і неділю узагальнювали. Всіх до бази даних занесено 1825 пакетів документів.
Це ж ми зверталися до уряду з пропозицією продовжити термін дії реєстрації громадян на отримання коштів на придбання дров. Уряд пішов на зустріч.
Як підкреслила пані Найметенко, до 24 серпня в управлінні прийняли та скерували до Сумської обласної військової адміністрації майже 6 тисяч пакетів документів на придбання дров. На 19 осіб порівняно з попереднім звітнім періодом збільшилася у Шосткинській громаді кількість внутрішніх переселенців, повідомила керівниця.
На обліку в управлінні перебуває 6905 внутрішньо переміщених осіб, це плюс 19 до тих, що були за попередній період прийняті.
У Шосткинському міському територіальному центрі проводять роботу з особами, які вчинили домашнє насильство, проінформувала Антоніна Найметенко.
На сьогоднішній день індивідуальною роботою охоплено 5 Кривдників.
Міський голова доручив Антоніні Наймитенко скласти списки самотніх маломобільних громадян для надання їм допомоги в разі ускладнення ситуації у системі життєзабезпечення.
Мої заступники розділені по мікрорайонам міста, і вони будуть таки мати списки, будуть працювати з цими людьми, якщо буде надзвичайно складно. Це мається на увазі і організація харчування, це мається на увазі і організація якоїсь допомоги при якихось отриманні ліків і таке інше.